Відтепер наречені знову мають можливість поєднати свої долі без довгого очікування. Одна з перших після тривалої перерви пар побралася за пілотним проєктом «Шлюб за добу». Детальніше про історію кохання Анатолія та Анастасії, а також про те, що необхідно, щоб укласти такий шлюб у такий короткий термін, у наступному сюжеті.
Анатолій та Анастасія познайомилися у церкві і одразу закохалися. 22 грудня чоловік зробив пропозицію руки і серця, і дівчина погодилась, тож вирішили поєднати свої долі якомога швидше.
Ми просто з Анатолієм дуже любимо один одного і не хотіли відкладати на довгий термін, щоб бути окремо.
І вирішили поєднати наші долі як можна скоріше. І ми дуже вдячні організаторам за наше дійство, що вони це все зробили. Цікаво. Дякуємо їм велике за те, що є така послуга, що можна прийти, зареєструватись, наприклад, ввечері, і вже на другий день вас розписують.
Таким чином, Анатолій та Анастасія стали однією з перших пар, яка побралася у Чернівцях за пілотним проєктом «Шлюб за добу», який щойно відновив свою роботу.
Нам розповіли працівники ЗАГСу про те, що є така послуга, тому що ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис. І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга, пілотний проект.
І у нас взагалі не виникло ніяких складностей. Ми приїхали, принесли документи, підписали пару договорів. І сьогодні, як ви бачите,
ми вже стали чоловіком і дружиною.
Гірко молодятам!
Пілотний проєкт «Шлюб за добу» розпочав свою роботу в Палаці урочистих подій у Чернівцях ще з 2017 року. Однак після початку широкомасштабного вторгнення тимчасово призупинив діяльність. Та з 18 січня цього року пари знову отримали можливість одружуватися за такий короткий термін.
Для цього потрібні документи: паспорти нареченого, нареченої, ідентифікаційний код. Потім ще, якщо розлучення є, то свідоцтво про розлучення чи рішення суду. І що ще, і військовий квиток. В першу чергу вони потрібні взяти документи, гроші і прийти до нас і записатися, проплатити, і на слідуючий день вже це все происходить.
Пілотний проєкт «Шлюб за добу» дуже популярний, каже Ліна Федоряк. Щороку сотні пар з різних куточків України користуються цією послугою та поєднують свої життя у Палаці урочистих подій саме у Чернівцях.
До війни, якщо брати прошлий рік, то в січні ми вже розписали 100 з лишнім пар. А якщо брати там до пандемії 2019 рік, більше 800 пар. Тому що не тільки наречені нашого міста приходять, а ще іноземці приходять до нас, а ще зі всієї України приїжджали, тому що вони знали вже, як сарафанне радіо працює у нас. Потім є реклама, Фейсбук, Інстаграм.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.